Водний світ є водний світ.
Женя Фешак, Таня Лі. Вечірнє шоу «Все пучком». Вечір з настроєм перемоги.
У нас Аня Трінчер в гостях.
Доброго всім дня.
Аня Трінчер зняла кліп, що вже немаловажливо.
Да.
Зробила презентацію, що теж немаловажливо в нашому шоу-бізнесі.
Женечка Фешак на цій презентації не був присутній, хоча був запрошений, що теж немало важливо.
Тому що він був зайнятий. Він був страшно зайнятий.
І, до речі, не просто кліп, а кліп, в якому Анечка Трінчер що робила, чим займалась?
Ну, скажи це, я не буду це.
Чим вона там займалась?
<laughs> Вона сама сказала, що в цьому кліпі вона займалася любощами та пестощами.
Мене виженуть з ефіру, більше не запросять. <laughs> Як ти гарно це називаєш.
Ось так от. <laughs>
Хто був в епіцентрі з тобою цих подій? Боже мій, розкажіть нам.
Ти так завжди кажеш, коханий, сьогодні після наших любощів та пестощів <laughs> я дуже натхненно себе почуваю.
<laughs> Ну, так хто тебе надихав в кліпі?
Ну, слухайте, був в кліпі один молодик такий, дуже симпатичний.
Так. Це зірка, давайте назвемо Instagram, Тіктоку і
Сквірту.
сквіртолог. Називайте його, да, сквіртолог основний в Україні, да?
Сквіртолог. Так.
Так, а він навчив тебе, чи ти вже, може, вміла, може...
Так а на що мені це вчитися? Це хлопцям треба.
В смислі?
Він займається сексуальною чоловічою освітою.
Освітою.
Я дуже всім рекомендую це робити.
А ти що думаєш, що для цього тільки хлопці потрібні обов'язково?
Для того, щоб робити сквірт?
Так.
А це можна взагалі говорити в ефірі?
Ну, не так багато, напевно.
Ну, це ж, слухайте, це ж...
<laughs> Ну, раз ми почали з мьодіка, <laughs> перейшли.
Короче, вони тут медом обмазувались поза ефіром на це, і пелюстки троянд на себе сипали, да.
Да.
Так, значить, як ти зрозуміла, Таня би б хотіла якось, щоб ти поділилася з нею цим досвідом, тому що вона не тікає вже півгодини в програмі, а ти ніяк на це не реагуєш.
А чого ти за Таню кажеш? Скажи чесно, що хочеш ти, щоб я поділилась з тобою?
Бо тому що вона соромиться. Я буду знімати збоку це все, типу, як це відбувається.
Ой, ці сексуальні фантазії Жені,
Це
Так,
двох
вам на
скажи.
брюнеток.
пам'ять. Це вам же ж на пам'ять. Я ж про вас думаю, дівчата.
А у нас все добре з пам'яттю.
Да?
Ми ж молоді, молоді, красиві, з пам'яттю все хорошо.
Да-да-да. Да-да-да.
Так, значить, слухайте, молоді красиві, ви ж не прийшли пообговорювати про те, хто далі цей.
Давайте про прем'єру, Анечкину.
Давайте.
Ми ж прийшли про пісню поговорити,
Так.
Давайте.
правильно? Що за пісня?
Перше місце в трендах, якщо ви питаєте, да.
Та ти що, перше місце в трендах YouTube?
Що ви кажете, на якому місці в Еплі? Ну, на п'ятому, до речі, да.
Поки що.
В Еплі на п'ятому?
А, до речі, що ви кажете в загальних трендах? Ну, на першому місці теж так.
Угу, боже, як це мило.
Є таке, да. Да.
Прикольно.
Я вважаю, тут мають звучати фанфари.
Давай, дякую.
Вот вони, вот вони.
Да, є таке.
Слухайте, от ми сидимо зараз, кпимо, так би мовити, да?
Ну, це мій типовий день, да.
Обговорюємо сквір там і так далі. А насправді то ж пісня з глибоким підтекстом я читав.
Так, в цьому є, типу, контрастність. Я люблю, щоб люди не розуміли, типу, що їм відчувати.
Угу.
Такі емоційні гойдалки, знаєш.
Отже, що там пісня про розлуку, про трансформацію, що це там таке?
Я не можу про це говорити після таких наших розмов.
Та давай, ти артистка, переключайся.
Я не можу переключитися. Ні, справді пісня дуже глибока, і це моя особиста сповідь, моя така Екранізація певного періоду мого життя. Але, от знаєте, типу, зазвичай після розлучення картинка така, типу, що ми всі сидимо дуже сумні, плачемо в соплях, сльозах. Так от я хочу сказати, що цю біль можна конвертувати як ресурс в те, щоб весь світ впав до твоїх ніг. І зробіть це, дівчата, покажіть, на що ви здатні. Це пісня про жіночу силу, про жіноче натхнення, сексуальність і потужність. От про жіночу потужність. Саме у жінок є така потужність бути одночасно сексуальними, милими, ніжними і слабими, і сильними, і потужними.
Боже мій, ото наговорила.
Анечка, ти така потужна у нас.
Коротше, а Аня хотіла що сказати? Про те, що соплі і сльози висохнуть, і все буде добре, правильно?
Так.
Що ще, які новини? Де тебе можна буде побачити? Що взагалі відбувається? Якісь, може, інфоциганство вкинулось ти? Якісь курси будеш розказувати, ні?
Ні, я пережила вже цей період.
Ага, ясно. Я залишила колишньому, та? <laughs>
Та що, ну зараз, типу, от прем'єра, треба її пережити, видихнути, їду в Варшаву, в Дніпро, ну, коротше, концерти, співати буду.
А що там буде? Там будуть якісь консерви будуть? Угу. Традиційно всі питаються, на що будете збирати гроші там на них?
Ну, ми, до речі, зібрали, от позавчора на презентації була презентація.
Я ж до чого і підвожу, що розкажіть, люди мають знати, що артисти не просто так оце в свої мікрофони волають.
Позавчора була презентація. Ми збирали для 80-ї бригади, зібрали на дрони, зібрали 140 тисяч з одного вечора. І заодно дуже класно провели час. Я робила особисто коктейлі. Вони називались Трінчер Порнстар.
Угу. А скажи,
Ого!
Щоб всі знали, як я...
Дуже неочікувано.
скільки коштує запросити Аню Трінчер на приватну вечірку, щоб вона робила коктейлі?
А назва цього коктейля названа в честь того, щоб всі знали, як я потрапила в шоу-бізнес.
Ясно, я поняв. <laughs>
Хорошо.
І після того, коли потрапила, перехрестилася і більше коктейлів вона не робить, да?
Ну да, <laughs> продовжила іншу діяльність.
<laughs> Окей, Ань, ну що, ми тебе вітаємо.
Вот. Дуже дякую.
Пісня класна.
Подивіться кліп, знаєте, що він підтримує, звеличує навіть народжуваність дітей в Україні. Чим більше ви дивитесь цей кліп, тим більше народжується українців.
Так, з цього і треба було починати, що у нього така благородна місія.
Благородна, я тобі знаєш, що скажу? Мені зранку пише дівчина. Коротше, я встала, зібралась на роботу, зробила якусь дульку, одягла першу, що попало з гардеробу, сіла снідати, дивлюсь твій кліп, закрила, виключила кліп, пішла до гардеробу, нафарбувала губи червоною помадою, одягнула свою саму сексуальну сукню, покликала парня, хлопця ввечері на зустріч. Тому цей кліп не просто з гарною піснею, з гарною картинкою, а він дійсно з дуже магічною такою дією.
Клас.
Подивіться, подивіться, а краще побільше.
І поставте лайк, і підписка.
І напишіть коментар.
Люкс ФМ. Включай настрій.